Хотів вас розпитати про ось цього м- заступника генерального конструктора ка бе «Марс». Міша Шатський був ліквідований і не просто десь там на лінії фронту, а в Москві. Як сказав би Ілля Ківа, ого, які у вас руки довгі. Як вибираються ось е, такі м, особи, та, і наскільки ми можемо повторити? Тому що ми розуміємо, що в цьому випадку Шатський – це той, хто за ракети, за модернізацію відповідав, за дрони.
Можемо.
Одним словом, ценний кадр для, для нас. А в масштабах от Москва – це один з найбільш чекістами напханий місто. Може, хіба що Кьонігсберг, тобто Калінінград ще більше має чекістів на квадратний метр. Але загалом, якщо ми так можемо там працювати, то ми працюємо самі чи е, знаходимо собі агентуру на місці?
Ну, от скажу так, майом можемо робити, це плюс. А приклад Іллі Ківи і багатьох інших е, таких діячів, він показує, що українські спецслужби, неважливо, це ес бе у, це ГУР, вони можуть дотягуватися. І неважливо, чи їм, е, своїми руками хтось приїхав або завербували когось. Головне, що робота була зроблена. І таких прикладів буде ще, я думаю, доволі багато. Ви питаєте, як цілі обираються. Під час вторгнення американців в Ірак там була така колода карт, і був Саддам Хусейн, хімічний Алі, але ну, той Ірак, він доволі там маленький був, а тут Російська Федерація багато діячів, і жодної колоди карт просто не вистачить.
О, так.
Тому, ну, певне, є такі, це я таки простою мовою кажу, певні каталоги людей відповідно до їх участі в цій війні.
Угу.
Хто роздмухував цю війну, хто починав, хто веде її. На інформаційному фронті, на військовому фронті, на спецслужбістському фронті, на, наприклад, там лідери думок, тобто той, хто прямо зброю не тримає, але своїм словом, як Дугін, робить велику справу проти нас. І починають обирати. Наприклад, нам би хотілося, звісно, побачити е- тушку Маргарити Сімонян десь, яка лежить в озері там з пробитою головою. Ну, давай так, відверто, це блакитна мрія багатьох наших українців.
<laughs>
Але ми розуміємо, що вона охороняється, що вона зайвий раз по парку не бігає вночі, ну дотягнутися до неї буде складно. А є люди, які меншим калібром трішки, трішечки менше, не такі медійні, але вони не охороняються, вони м, такі собі дурники, не, не перелякані, от як цей пан, якого було задвохсочено десь в лісосмузі.
Угу.
В чому його цікавість? Він був фахівцем в ракетній галузі, і ми з вами знаємо, є такі приклади, коли, наприклад, є великий колектив, колектив, класні люди, всі чудові, організовані, ерудовані, навчені, але немає мотивації, немає якогось єдиного лідера, який може дати, перепрошую всім, пенделя, і всі побігли рухатися. Оцей вбитий був таким енерджайзером, він направляв колектив. Все, більше він нікого вже нікуди не направляє.
Ну, ми побажаємо, там є величезна кількість цих е, Роздовбаїв, які бігають на, на концерті Кобзона і заважають йому співати. Там цілий хор є їхній воєнний та й з крейсера Москва. Одним словом, має де ким покерувати в пеклі, а, але дуже важливо, що ми справді це можемо робити.